Всем здравствуйте! Сегодня у нас 2 августа 2024 года. В городе Запорожье спали спокойно, слава богу, но очень много было сирен. И вчера целый день, и ночью также были сирены. Девочки проснулись, я их подкормила мяском, вымя порезал на кусочки. Сейчас поливаю цветы. Хотела вам показать такое чудо. Вот какая огромная бабочка. Я такой, ой, она живая. И опасно ее даже трогать. Смотрите, как бы вам так показать. Например, губка. Вот какого размера бабочка. Вот губка, да, обычная, вот такая, все знают, кухонная. И вот какая бабочка, какого размера. Но она очень большая. Или вот моя рука. Так вот. Видно, да? Какая-то с усиками. Я не знаю, что это за бабочка, но такая стрёмная. Я сейчас попытаюсь ее куда-то в другое место прогнать. А еще на дереве, вон там что-то нам рассказывают воронки тоже. У нас здесь прям и зверинец, и птицы всевозможные, куропаток мы уже видели здесь. И фазан прилетал. Ну, здесь недалеко балка, потому... Добрий ранок всім! Ксюшечка проснулася. Ми раніше прокидаємося, Ксюшка пізніше. Не знаю, як будемо в школу прокидатися. Зі школою ще я не ходила туди. Хотіла туди піти, і вже з прививками. Нам треба Ксюшки робити прививки, які ми не зробили, бо в неї ще нежить. І тому ждемо, поки не буде в неї нежиті, зробимо, тоді підемо. Не знаю, з цими школами. Записалися в одну школу, а я хотіла в другу. Що буде, як, я підійду в одну і другу, якщо будуть місця, як у них буде із очне чи не очне, чи онлайн буде заняття, спитаю. Бо багато чутків, а як воно буде, ми не знаємо <laughs> насправді. Так, я зараз собачкам дала м'яско, вим'я я вже говорила, а ось кашка. Зараз я покажу. Ну, оце їм на один і на другий раз, на два рази в день. Оце така велика в мене, бачите, дуже велика кастрюляка, <laughs> їм хватає. Так, котиків я в 6 ранку кормила, вони вже там не давали спати, нявчали. А оце м'ягеньке. Я і Фелікса, і оце вони теж люблять, непогане. Якось я мяу купляла теж м'ягеньке, взагалі вони не їдять, я собакам в кашку додавала, розмішала, і таке було дуже... Собачки їли кашку із тим м'язком, аж за ухами тріщала. А ось щось котам не підходить. У нас сьогодні такий, знаєте, пасмурний День, але то сонечко вийде, то знову його немає, то вийде, то немає. Бачите, помідорки я вже показувала, і трошечки прорвала, і купила, в Аврорі купила там оце таке підживлювач, такий коричневий він. Але хочу аміачну селітру ще купити, бо вона дуже такі шарики, як біленькі, вона дуже добре підживлює, і її можна для гортензії, я почитала. І ніяк уже третій день не можу дійти <laughs> я до магазина. Але вчора ми вирішили, я все теж покажу, все, були ми на Радузі, на веселці. І такі задоволені, боже, яка атмосфера. Все ж люди хочуть якогось свята, якогось душевного якогось спокою. І самі собі роблять. Бо війна, якщо вдома сидіти, боятися, можна з глузду з'їхати. Тому люди виходять трошечки, чи в парки, і якісь там ларьочки, оці там каву продають, якісь коктейлі. Вчора ми теж мохіто Ксюшки купили. Такі задоволені, такі маленькі, як і такі розради для діточок там. І оці черепашки, боже, качечки, голуби. <laughs> У нас було багато радісних емоцій вчора. Насправді, треба отак заставляти. Буває перша думка, ой, не поїдемо далеко, а вдруг оці ракети да сирени вчора, боже, ці тривоги за тривогами, і сьогодні. Як вони давлять, я ж якось так наловила себе. Було затишно, приїхали десь ми 13-го із Болгарії, було якось так 2 дні такі спокійні, а потім як почалося, а сьогодні і вчора це якесь вообще дуже давить ці всі тривоги, але живемо далі, що поробиш. Оці, і вночі прокинулася теж. Тривоги за тривогами, ну дуже щось багато, дуже щось багато. Що вони, ну може, що знають, що так багато тих тривог. Але оце ж, якщо їх менше, якось так менше тривожність, я вже так спостерігаю. Коли більше тривог, давить на психіку. Не знаю, чи це експерименти над людьми, чи це воно так і є. Ну, прифронтові города, ми як і, да, <laughs> самі вирішили свою долю, вирішили тут залишитися, самі собі і винні. Але тяга ж до <laughs> землі, до міста, яка сильна. Я теж розказувала, хто новенький, перші 2 місяці війни ми були в Закарпатті. Я не могла там, там і люди чемні, і стільки було такі хороші люди. У нас сусіди, які там картошку, тортики, салатики, все приносили, Світочка. Там був хлопчик такий, як Ксюша, вони там гуляли на батуні цілими днями. Мені було не так неудобно, говорю, нічого, ну я що я не можу зробити. А вона мала ще була, і туди до того хлопчика, до Василька. Люди, ну, такі, знаєте, іскренні по-українськи, ну, справжні, і вони добро-добро, а мені навіть незвично. У нас якось Ні, це бачите, у нас в селі, де папа між Житомирської області, там теж якось сусіди йдуть, щось там несуть, якось так завжди ворота відкриті. Отут у нас в Запоріжжі, я не знаю, у нас якось не так, у нас такого немає. Всі якось так закриті, кожен собі. А це, бачите, може це таке та в селі, там трошечки більше люди такі розкуті.
Идем дальше смотреть. Здесь большая территория. Ну, относительно. Очень красиво.
А правила є правила.
Вот эти камни.
Тут трошки інше.
Раньше работали, вот эта мельничка.
Я навіть коли приїжджала із Києва, коли я вчила сюди в Запоріжжя, зразу люди трошки другі, більш закриті, і якась неіскренність.
Там запустение немножко.
Там, ну, люди, вони, як оце, як хочуть тобі висказати, вони тобі <laughs> на Житомирщині вискажуть зразу в лице, і так, що мало не покажеться, і все, і так голосно.
Квіточка наша Ксюшка йде. Вся роздивиться, з дівчинкою теж познайомилася, да, Ксюха?
А тут все з-під тяжка, все ж там думає одне, говорить друге. Це я вже замітила. Тут 20 років я живу, але багато і хороших людей, добрих, і у мене багато подруг. Я замітила, оці люди, які добрі, вони такі в собі, вони не докучають, вони такі ось бояться образити.
Идем дальше смотреть. Здесь большая территория. Ну, относительно. Очень красиво. Вот эти камни. Раньше работали, вот эта мельничка.
Я тянусь до таких людей, які бояться образити, ну, воно почувається.
Там запустение немножко.
А коли тебе там виспрашують, а що і це, а що там, а скільки там чоловік заробляє, а що, а чо ти, і оце починає.
Квіточка наша Ксюшка йде. Вся роздивиться, з дівчинкою теж познайомилася, да, Ксюха?
Я подалі від таких людей. Не люблю, коли багато вопросів, задають багато запитань, зайвих, і у кожного якби своя, понимаете, своя личная жизнь, и надо ж думать, куда лезть, куда не лезть.
Вот тоже такой канатный городок для деток. Но никого нету. Ксюха убежала от меня уже.
Тоже должно быть личное пространство. Пробачте, що я з української на російську дуже погано. Я не перестроїлася, я кажу, але якщо треба швидко говорити, я не можу. Це, якщо б я десь в колективі робила і багато кожен день розмовляла багато-багато, воно б виговорилося швидше, було все як на мазі, було б дуже б.
Там голуби. Наверху слышно, видно, как они сидят. Угу. Да, вижу.
А так, коли з Ксюшечка, я з нею розмовляю, але ну, і так і подруги, це не тільки я, не то, що мені не хочеться, мені дуже хочеться, ну, мені з таким от, ну, нелегко воно, я стараюсь по магазині, там бачу, коли людина говорить українською, я теж стараюсь перестроїти.
А вот и Ксюха спустилась. Молодец. Не страшно было, не? Высокая горка, самая высокая, на которой мы катались. Нормально. По реакции понравилось. Понравилось, да?
Ну, це дуже зараз іде такий процес. Всі перестроїмося і колись, я думаю, все буде гаразд.
Что, жаднича?
Така гарна мова українська, такі слова, Боже, як оці книжки Ксюшки читаю, я ж купила українську класну таку книжечку. Та там такі слова, що ти диву даєшся, гарні, цікаві, такі прям, ну, багато, дуже багато слів, ми просто їх не знаємо.
Да ладно, я шучу.
Потихеньку, здається, дитячі книжки, оце що купила, але там супер, стільки цих слів.
<laughs> Я на Житомирщині росла, там же суржик. Український, але не чистий, там багато російських і слів було. Тому така справжня чиста українська мова, вона дуже і солов'їна, як кажуть, вона така багатюща і класна, я ж говорю, ну, я стараюся, в мене не дуже воно виходить. Не дуже, але я намагаюся. Я не люблю, коли ці запитання, а що ти, а що ета. Я стараюся. Не, о, Боже, якісь бахи, якісь такі, як за городом, це з вами говорю. Один, два і десь в 7 утра теж було, бахи були. Ну, то ж недаром ця і тривога, що вони. Ну, війна, бачите. Ой, Господи, дай Бог миру, спокою.
Какой лист. Он, смотри, он пузыри делает. Видишь?
Тарелочки красивые. С Ксюшенькой были в Авроре, купили много всего. Вот два огромных пакета. Кстати, подсолнечное масло тоже в Авроре, уксус.
Слайм. Слайм из гусеницы.
Там много всего. Всем добрый вечер. У нас вечерний обзорчик. Мы были в Авроре, что купили? Вот, ну Ксюша играет, не может наиграться. Вот такой слайм. И в серединке была, покажи гусеничку.
<laughs> Вот какие тетрадочки. Ну, просто чудо подсвечивает. Вот, какие котики. Ну, это же вообще там по акции они по 9 гривен были. Это тоже по акции.
Ты котик такой.
Восковой пластилин.
Он
Чудесно.
какой восковой?
Он яркий, Ксюшка, можешь открыть. Так, это свечки лавандовые. Потом удобрение. Я его часто покупаю. Оно быстро расходуется, но оно очень хорошее. Ну, мне так кажется, неплохое. Хорошие у меня помидоры огромные были. Так, вот нужная вещь. Ну, конечно, 29 гривен.
Какой ящик?
Ну, посмотрите, какая, да?
Я буду сейчас лепить.
Хорошая для вещей вешалка. А вот, посмотрите, яркая. Чем отличается от обычного пластилина? Более яркая. Ксюша балуется. И как же земельку, я не буду большие паки покупать. Вот 3,5 литра. Сейчас подсыплю. Ксюша бухыкает, мне не нравится, но мы будем сейчас гербиончик пить.
Я буду котика рисовать. Делать лепить.
Авокадо продолжаем.
Я буду лепить котика.
Соль в нос мы тоже продолжаем.
Я буду сейчас вот такого котика.
Завтра на гимнастику мы не идем.
Он очень классный.
В любом случае.
Я буду его лепить. Вот пушистик.
<laughs> Ребенок довольный. <laughs> Самое главное. Довольный, да? И кися тоже довольна, потому что кисечки мы купили Феликс. У нас там еще есть у них другой фирмы. Вот такой влажненький кормик. Ну, они любят Феликс. Каждый день я им покупаю. Они это дело просто обожают. Все, по-моему, все я показала. Всем хорошего вечерочка. Сейчас вам еще собак покажу. Там на улице светло. И, конечно, покажу, что они делают. Да, красотки? Да. Где мои хорошие? <laughs> Вот они, вот они, вот эти малопусики. Девочки, уже у нас темнеет. Скоро будет темно. Девчонки на уличке наслаждаются, прыгают, гуляют, грушки поедают. У нас грушки, смотрите, падают. Сейчас я покажу. Вот. Ну, это не совсем хорошо, но для девчонок классно. Вот. Что-то останется и нам, а что-то останется девочкам. Вот они по чуть-чуть грызут, но, наверное, объелись, потому что не сразу, не все едят. Сенька, вижу, траву кушает. Синюш, я прям вижу травушка рядышком. Ну, главное, не гортензии. Траву, пожалуйста. Сейчас я буду поливать помидорчики, все буду поливать. Здесь я поливала уже. Я днем поливала, где вот самая такая сторона. В прошлом видео <laughs> сказала, что это бальзамин. Это не бальзамин. Это базилик. Он съедобный. Его можно добавлять во вторые блюда. И я просто беру листочек и жую. Он полезный, пахнет. Мне нравится. Ну, как на любителя, конечно. А еще, сейчас я покажу здесь.
Есть у нас кинза. Вот она чем-то похожа на петрушку. Она просто неимоверно вкусненький такой запах. Я очень люблю кинзу. Вот, так что выросла. И сейчас вот здесь я аж игралась, а туда-сюда гортензию пересаживала. Вот сюда досыплю земельки. И здесь укропчик посажу. Кстати, забыла я посмотреть в Авроре, если там семена укропа. Ну, завтра буду искать. Я уже в одном магазине смотрела. Только петрушка была, не было укропа. Я хочу укропчик досадить. Он вырастет. Он все время, когда подсаживать укроп, он вырастает. Также и петрушка. Ой, такая вечерняя идиллия. Красотка показывает свою голливудскую улыбку, да? Ой, ой, а поздороваться, а погавкаться. А как же без этого, да? Ну, Сеня, культурно здоровайся, хорошо? Да? Давайте как-то более дружелюбно. Скажи, что там дружелюбно, нам и так хорошо. Мы ж собаки. Для нас это еще идиллия. Для нас еще. Это очень дружелюбно. Ой, посмотрите. Что за кохание? Ай-яй-яй. Что это за игры? Посмотрите, что вытворяет. <laughs> Придумала. Вот это же игры. Вот это же игры. Не мучайте мне Рубику. Рубику не надо мучить. <laughs> Вот здесь хочу немножко земельки досыпать. Вот так. Всем здравствуйте! Сегодня у нас 1 августа 2024 года. В городе Запорожье стало спокойно. У нас завтрак. У нас продолжение мастер-класс по суши. Сегодня у нас немножко другие суши. Сделал муж. Это то, что осталось от них. Конечно, результат совсем другой. Очень вкусные, намного вкуснее. Было бы у него желание, ему можно заниматься своей студией, делать суши. У него реально вкусные суши. Я не Асюнечка, красоточка, посмотрите на эту китю. На этого зайчика маленького. Вот такая китя у нас.
Ой, не надо, меня не смущайте. Я отдыхаю. Хорошая девчонка. <laughs> Хорошая.
Всем привет! Сегодня я с таким ожерельем. Я его сама сделаю. Я когда я трясусь, вот оно звенит просто. Правда классно. Правда это? Это очень классно. Сегодня нить у меня такая оранжевая. Это очень классно. Всем привет, я дома ожерелье.
Ксюшенька сама сделала ожерелье, ей подарили набор бусинок. И вот она сделала. Очень красиво, своими ручками. Ну, самое главное удовольствие, сам процесс принес.
Да-да-да-да-да. С бубончиками двумя.
С бубончиками. Здорово. Звенит ожерелье. Да?
Ага.
Ксюша не потеряется тебе. Это точно.
Звенит.
Решили мы с Ксюшкой пойти на прогулку. Купили пиццу, купили пепси.
Нормально.
Наше чудо. Смотрите, что она покушала. Ну, плохо покушала, но зато десерт ест. <laughs> Довольная, да? <laughs> Девчонки, команды уже забыли. Сеня, Сеня, стойка, стой. Сидеть, сидеть. Сенька, Сенька, лежать. Замазанная, смотрите, какая замазура. Лабрадор белый в частном секторе, уже рассказывала, он не будет белым. <laughs> Он будет вот таким. Ну, если, конечно, его мыть там каждый день. Но зачем надо тогда собака, если там пылинки сдувать, мыть? Если радости-то больше покувыркаться в земельке, порыться, да? Радости намного больше. Скажи, я же собака, как же я себя буду чистоплотной? Я ж хочу радоваться, как вы радуетесь. Для меня поваляться в грязюке — это высшее наслаждение, счастье. Вот, я ее выпустила, эту бабочку. Я подозреваю, что она, возможно, ядовитая. Эта бабочка, потому что я ее тряпкой хотела взять. Она какую-то жидкость выпускает с хвоста. Лопата, я ее как-то вот сюда отнесла, греха подальше, надо будет посмотреть. Вот эта бабочка. Заодно, Ксюшка, вижу, там уже проснулась. Я сейчас цветочек полью, розочку здесь.
Друге у нас серпня сьогодні. Прийшли ми з магазину з Ксюшкою. Ось, дивіться, наші помідорчики.
Маме ну лавочку.
От там ми вже червоні 1,5 кілограма зірвали. Отакі, що у нас оранжевий. Ось там, он, дивіться, багато, так? Помідорчиків. Ну, печуться, бачу, якось так кусти печуться, але що вже буде, то буде. Маленька розпаковочка, що ми купили. Оце ми купили в АТБ 172 гривні.
Мама уже слабая.
Там мед був по акції. Скоро ж, дивіться, медовий спас скоро. Купила от я такий мед, йогуртики, бурячок маленький, дві шоколадочки. Отаку ще шоколадочку, хліб і буряк. Я хочу борщика приготувати, маленький бурячок. А в другому магазині ми купили дрібнички такі. Оце для нотаток. Ось, Ксюша буде робити поробочки. Прищепки, які такі нормальні. Я купляла такі дешеві, які там на пару місяців.
Мам, смотри.
Скотч, свічечки для поробочок теж.
Смотри.
І добриво. Чистий лист. Це теж Ксюшка для поробочок, такі блискавки, блискучки. І точилка, медведик такий гарненький.
Это не блескучки, это страз.
Страси, да. А оце самоклейка, ну, щось підклеювати там.
Кстати, смотри. Смотри.
Отож. А, і що ти? Ксюші купили що ти такі класні.
И блесточки.
О, бач, стоять. Показувала, да. Показувала я блюсточки, показувала. І ось таке. А потім ми ще були, були ми в аптеці Карнігель. Там вообще 300 гривен уже он был в этой аптеке. Карнігель. І зеленку. От. Так що такі справи. Це фрешки. Це вже третій тюбик цього карнігеля, но надо, що робити. Очко ми її мажемо, це очко. Оце, поки воно не зійде, будемо мазати. Воно є, але дуже так повільно. Поліпшення є, повільно. І ну, отака собака. А не оці французькі бульдоги. Сто раз треба подумати, якщо хочете цю породу, треба берегти. А вони такі баловані дуже, швиденькі такі, носики короткі, а то і натикаються очками своїми. Ну, оце такий мінус дуже великий вже. І в кого у знайомої мопси теж були проблеми з очами, і уколи кололи, теж оце таке. А, ще я у чоловіка на роботі, я в машину купила ще торф 10 літрів, і там були маленькі Дві маленькі, там по 3 літра для азалії земля, для гортензії не було. І ще це ж треба постійно підсипати оцим гортензіям, щоб вони були більш-менш. Там земля повинна бути правильна, з кислотою. І підкислюють лимонним соком, янтарною кислотою. Забула я, до речі, хотіла ще янтарну кислоту купити. І ще я купила, це теж на роботі у чоловіка, это, що ще там, аміачну селітру купила і корнівін купила, теж воно повинно бути. Ну, і хто хоче оце садок, щоб був гарний, це не так просто. Це треба постійно. І ще, бачите, забула, сальто забула. І оце треба від кліщів, обов'язково всяких цих шкідників, болячок є ж там рослин. А обов'язково це постійно, там, ну, раз в місяць в моєму випадку. Бо я обробляла, бачите, а коли поїхала на 8 днів не було, і кліщ. Посмотрите, какую поделочку сделала Ксюшка. Замечательно. Какая хорошенькая корзиночка для сережек. Она говорит, это для моих сережек. Очень красиво, Ксюшка, мне нравится.
Для украшения только.
Угу. Ксюшка сегодня не в телефоне втыкает, а лепит с пластилина.
Он себе разрядился.
Ксюшка, мы еще купим такой пластилин, отличный. Там рядышком был магазин Мрия, хороший пластилин, но 100 гривен. А вот это 49 гривен. Мы зашли в Авроре, он яркий, конечно, поменьше коробочка, но ребенку он на целый день столько занятий. Я рада, что она не в телефоне сегодня втыкает, а занимается. Это очень хорошо. Сначала бусики сделала, потом занимается себе, тихонько сидит, занимается. Ну, в принципе, это лучше, чем эти все шоты в телефоне. Да, немножко можно посмотреть 5 минут, а когда час ребенок смотрит, это уже все. Это